Наші життя – наслідок наших рішень. І від минулого не втечеш. Ітан, за цю місію тобі доведеться заплатити. І дорого.
Доброго вечора. Ми з України. Місія неможлива. Розплата. Частина перша. Це черговий внесок у всесвітньо відому шпигунську франшизу Тома Круза. Даний фільм є сьомим за рахунком та виходить на екрани через двадцять сім років після виходу першої частини. Незмінним виконавцем головної ролі протягом багатьох років залишається Том Круз. Одним з авторів сценарію та режисером стане Крістофер Маккоурі. Раніше він вже працював над створенням двох попередніх частин «Нація ізгоїв» та «Fallout». Значна частина знімального процесу мала проходити у Венеції та Римі впродовж трьох тижнів на початку весни дві тисячі двадцятого року. Проте, через спалах ковід дев'ятнадцять зйомки було призупинено. Зрештою, продовжили знімати наприкінці літа у Великобританії, а згодом у Норвегії. Ходили чутки, що частину сцен планували знімати в Україні. Маккоурі визнав, що на якомусь етапі йому дійсно сподобалась така ідея – познімати декілька сцен в Україні. Але режисер відмовився від цього. Кошторис нової частини склав двісті дев'яносто мільйонів доларів. А на літо дві тисячі двадцять четвертого року заплановано вихід заключного восьмого фільму франшизи. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути нові пригоди Тома Круза і зараз готовий обговорити їх з вами більш детально. Але перед цим хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Таємний агент Ітан Хант знову у справі. Йому разом з командою знову доведеться виконати надсекретне та надважливе завдання, від якого буде залежати доля світу. Такий тренд набирає обертів. Фінал «Форсажу» поділили на декілька частин. Людину-павука крізь всесвіт також поділили. І тепер дісталися до місії неможливої, де історії, як завжди, розгортаються навколо МакГафіна, тільки тут тепер полюють на ключик, який є ключем до таємної зброї. На секундочку, де одним з антагоністів стрічки є штучний інтелект, який теж полює за ключем.
Таке враження, що у сценаристів стрічки поступово закінчуються ідеї, і сюди беруть теж стару, але дієву тему, як в тому ж «Terminator» – Скайнет. Власне, на мою думку, сюжет з кожною частиною стає більш передбачуваним. Сценарій більш простіший, хоча сама історія має легку манеру оповіді. І без затягнутих мізансцен. Вам буде цікаво дивитися, незважаючи на хронометраж картини аж в сто шістдесят три хвилини. Тут навіть буде кілька яскравих запам'ятовуючихся сцен, як бій на мосту, на вузькій вулиці або дріфт на Fiat п'ятсот Nova. Також тут багато яскравих характерів, хоч і не всі отримують адекватне розкриття. Для прикладу, та ж сама Грейс, якій члени арт-департаменту, а саме працівники, які пов'язані з реквізитом, не зробили їй нормального паспорта. Наприклад, це той же польський. Там просто якийсь набір літер, що зовсім не схоже на польське ім'я. Зате, як завжди, ви почуєте тут ще й неймовірну музичну тему франшизи, яка іноді ще й підкреслює гостроту моменту. Звісно, разом з хорошою акторською грою, проти якої я нічого не маю. Плюс технічна режисура разом з хорошою операторською роботою, яка плюсує в багатьох елементах кіномови стрічки. Як мінімум, з фокусами на важливих героїв та на важливі деталі. Також тут є легкі драматичні моменти, що не дуже працюють в порівнянні з комічними. Цю частину глядачі більше оцінили. Як мінімум, відкриваючи сцену з потопленням російського підводного човна. Таке видовище викликало овації в залі. Але все одно тут немає такого суперового аху, який я отримав від нації ізгоїв. Як не дивно, та стрічка справила на мене неймовірне враження. І я хвалив ту шпигунську історію. Але не нове продовження. Таке враження, що історія простішає, а єдине, на чому тримається франшиза, це трюки Тома Круза. Звісно, це зйомка на натурі, це видовищно, це вражає. Але це все не працює так вдало, як на початку. Тому хіба що тільки через те, що це блокбастер на враження, а вони в мене були, я ставлю сім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!